Вітаю вас, друзі! З вами Дмитро Петровський
та Ілля Сергійович. Нещодавно ми з вами зустріли прекрасне свято Різдво Христове.
І Різдвяні святки – це чудова можливість не тільки відвідати святкове богослужіння, сходити один до одного в гості, а й приділити увагу своїй улюбленій справі, провести час по-чоловічому, по-козацьки. Власне, цим сьогодні ми і займемося. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. А ми в дорогу.
Пейзажі на нашому шляху просто казкові.
І нам пощастило також потрапити у цю казку. Коротка ейфорія минула, ми поринаємо у реальність. Плавні та ліс – наша основна стихія. Навіть пташки щебечуть. Подорож вздовж річки. Що може бути приємніше? Чудові краєвиди, а ми все вперед і вперед. Наближаємося до витоку річки. Скоро буде привал та обід.
Настав обідній час, ми зупинилися на привал, готуємо зараз варену картоплю, поп'ємо чайку і вирушимо далі. У нас ще попереду багато кілометрів. Залишайтеся з нами. З димом нам сьогодні пощастило, його є в достатній кількості. Джура Ілля Сергійович вивчає карту місцевості, обіцяв нас завести в Суху долину. Що ж, подивимося, наскільки успішною буде його операція. Веди нас, Ілля Сергійович, веди нас, орел наш дорогий. А ну, Ілля Сергійович, давай звіримося. Розкажи по карті, покажи нам, де ми йдемо, куди ми йдемо, де ми зараз знаходимося.
Зараз покажу. Ми знаходимося ось тут. Наша задача дойти сюди.
Ти карту виставив, ну, так як має бути, за горизонтом тебе зараз карта.
Да.
Тобто ми зараз на якій дорозі стоїмо?
Ми на дорозі ось цій.
Так, і ми зараз йдемо куди?
Туди ми йдемо.
А на карті покажи. Все правильно. 12 балів. Ставимо тобі з географії. Сергійович скоро стане досвідченим провідником. Буде водити екскурсії, агітувати за здоровий спосіб життя і показувати позитивний особистий приклад підростаючому поколінню. Будемо на це надіятися. Якщо ви з нами солідарні, поставте лайк. Цей камінь означає, що ми на вірному шляху. Ми спустилися в урочище, яке називається Суха долина. Щоправда, через нього протікає струмок. Чому виникла така назва, достеменно невідомо. Сонечко вже сідає.
Ну ось, дорогі друзі, наша сьогоднішня подорож підійшла до кінця.
Не залишайтеся байдужими, ставте свої лайки, дизлайки, а також підписуйтеся на канал «Вольная жизнь». До нових зустрічей!
Гуля Максим, гуля батько, степами ярами. Гуля Максим, Гуля батько степами ярами.